Всім привіт! Ви на каналі Super Bohdanchyk. У нас тут є набір від двох до п'яти років. Тут в наборі в нас є хто? Зайчик, баранчик, кізонька і поросятко. Так? Навіть є квіточка, що, яку вони можуть гамати, так? І маленька міні-ферма, таке накриття для кізоньки.
Виклик. Виклик. Виклик.
Давай відкриємо, я допоможу тобі зараз.
Два. Саме я
Ось у нас є наші тваринки.
Ось,
Ось такі кубики у нас гарні. Так, ну, складаємо ферму.
ні.
Так. Молодець.
А.
Тепер треба дві салатові, так? Це зелені, а салатові це такі. Так. Другу салатову давай з другої сторони. Так. Хто в нас тут є? Давай покажемо діткам. У нас тут є кізонька. Як кізонька робить, Богданчик?
Бе.
Ме, ме.
Ня. Я зайчик, я вот Тобика.
А як буде по- по-англійськи, як буде кізонька?
Я Тобика.
A goat. Кізонька.
Эй, гот.
A goat. Тепер у нас хто є?
Ховайся, Тобика.
Таке поросятко.
Дивися, ховайся, Тобика.
Хто в нас заховався в будиночку?
Зайчик.
Зайчик. Як поросятко робить, Богданчик? Хрю-хрю.
Чухю.
А по-англійськи як поросятко буде? Pig.
Би.
Oink, oink, oink. Так?
Oink, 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 oink.
Ще в нас є хто? Баранчик.
Oink, oink.
Баранчик як буде? Богданчик?
Oink.
Sheep, так? А покажи ще мені зайчика.
Ні.
Ще тут є така квіточка, яку може їсти.
Не зайчик.
Зайчика покажи, хто в нас сховався там в хатці? А, покажи мені, хто в хатці сховався. А, зайчик, пострибайчик. Покажи мені.
Я хоче бігти.
Такий зайчик гарний.
Ап, ап, ап.
Дуже гарний зайчик. А як буде зайчик по-англійськи? Rabbit.
Лебедь.
Так. А як rabbit робить? Скак, скак, скак. Скаче, та? Jump, jump, jump.
О, домик тут.
Домик буде там?
Так.
На коробочці буде домик у нас стояти. Такі в нас є гарні звірятка. Дуже класний набір для маленьких діток, тому що можна вчити е, про звіряток, все, як вони їдять, як вони ходять, як вони називаються, як вони виглядають, так? Що вони їдять, можна розповідати діткам, правда? Зайчик що любить? Моркву їсти, так? А кізонька травичку, ням-ням-ням. Баранчик теж любить травичку. А свинка що любить їсти?
Я
Картопельку, бурячок.
я хочу тобику.
Картопельку хоче свинка. Треба йти готувати для свинки картопельку, так?
Гілки.
Так. Ой, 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 впав наш будиночок, так?
Ой.
Я думаю, що його потрібно поставити на столик, правда?
Та не передовго.
Так. І хто буде в нас в будиночку жити? Може, кізонька хай заховається, так як тут намальовано.
Ні. Ой, о, так. А а буде я буде кучка, а буде я кучка.
Давай. Нам ще треба курочку,
Та що кучка.
щоб там сиділа курочка, так?
Так.
А знаєш, де курочка є? В наборі ферма Лего. Зробимо відеоогляд Лего ферми діткам, так, Богданчику? І там є у нас хто? І курочка, і корівонька, і коник.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі.
А, кізонька в нас сховалася.
Я не тобіку.
Картопельку свинка просить, так?
Я не тобіку.
І що, підемо, Богданчик, готувати картопельку для свинки?
Та.
Щоб вона не була голодна?
Та я голодна.
Добре, тоді прощаємося з дітками. Дякуємо, що подивилися наше відео.
Писися.
Підписуйтеся на канал Супер Богданчик, ставте лайки і давайте бавитися разом.
Лайки, підписуйтесь.
Па-па-па-па!